Стань же, милий друже, стало вже світати, підем до Вифлеєма Ісуса витати, підем до Вифлеєма Ісуса витати, Ісуса витати і Його благати, щоб ізволив Україні кращу долю дати, щоб ізволив Україні кращу долю дати, кращу долю дати, щоб сміхнулась мати, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця, нехай воріть дзвони Софії заграють, і разом з нами люди всі Христа витають, і разом з нами люди всі Христа витають.
Христос народжується!
Славте!
Христос із небес!
Зустрічайте!
Христос на землі!
Бадьортесь!
Завітав до нас із неба Спаситель наш. І ми, що перебували в тіні і темряві, знайшли істину і побачили світло.
Пішов також і Йосип з Галилеї в місто Юдеї, щоб записатися з Марією, зарученою своєю.
Маріє, ми подолали складну подорож до Вифлеєму. Ми пережили важкі моменти перед народженням дитини. Ми й далі терпимо незручності, але ми довіряємо Божому провидінню.
Місце народження, хоч і заповідали пророки, та визначила влада чужого імператора і окупанта Августа. В сучасних реаліях українців повторюється те саме, що в житті цих святих осіб. Окупант Путін дає наказ на вторгнення в чужу країну, і доля людей міняється. Але тим, хто в особливий спосіб довірився Богові і його проводу, все співдіє на добро, і життя продовжується. У містечку
Вифлеємі сталася новина, що пречиста Діва Мати породила нам сина, ангели возвіщають, пастирі грають, тріє царі несуть дари, рожденного витають, Бог родився в Вифлеємі, в яслах на сіні, білий осел огрівають, Веселі часи нині, ангели возвіщають, пастирі грають, три царі несуть дари, рожденого витають. Ми всі днес християни, разом зберімося, царю Христу рожденому низько поклонімся. Ангели возвіщають, пастирі грають, три царі несуть дари, рожденого витають.
Я розпочав свій шлях за зіркою, коли в серці відчув, що в житті потрібно щось змінити. Коли мені було важко, я на небо подивився, зітхнув і сльозами вмився, наче хтось до серця промовив: "Прийди до мене, втомлений життєвими обставинами і гріхами чоловіче". Це мене заохочувало лишити все і піти шукати Бога, а хто шукає, той знаходить. Дорога до Бога була непроста, але тепер з радістю звіщаю вам про любов, яку Господь дарував мені під час перебування з Ним.
Я представляю простий люд Божий, яким завжди погорджували, відкидали, зневажали, але в очах Божих бідні і запрошені першими на зустріч Месією, простота й невинність. Найголовніше відкрите серце, допомогли зігнути коліна перед Господом неба і землі, який лежить у яслах.
Відкрийте своє серце на об'явлення з неба та заспівайте народженому на землі Богові.
Бог народився, хто про це міг знати, по всій Україні стріляють гармати. Знов голодна я Москва на Україну прийшла, а червоні її кати палять наші її хати, невинних вбивають, кревних виважають, плачуть люди на нашій землі. Знов голодна я Москва на Україну прийшла, а червоні її кати палять наші її хати, невинних вбивають, кревних виважають, плачуть люди на нашій землі.
Ісусе, Маріє, Йосипе, ви найкраще мене зрозумієте, бо також були змушені тікати від Ірода в Єгипет та бути переселенцями. Ми пройшли сотні кілометрів, аби опинитися в безпечному місці. Ми залишили свою хатину, всі достатки, щоб зберегти найцінніше – своїх дітей.
Ісусику, залишися в наших містах, руїнах, там, де промінь надії погас. Вірю, що захистиш нас, спокій, радість настане для всіх нас.
Візьміть з собою Ісуса і Його матір Марію, бо, маючи їх, Вам нічого не забракне.
Рахиль плаче за дітьми своїми, не хоче, щоб її втішити, бо їх немає.
Чути не тільки плач Рахилі, це плач усіх матерів всіх часів. Вони плачуть над нещасною долею свого народу, а особливо за своїми дітьми. Матері України, болем прибиті, дивляться на смерть своїх дітей.
Господь дасть тим дітям вінець мучеництва з луці невинністю, матерям заслугу за біль і жертву, а одним і другим вічну радість в небі.
Господь витре їхні сльози з їхніх очей, і не буде більше смерті, не буде більше ні суму, ні плачу, ні болю, бо все старе минеться.
Господь все знає і над всім чуває. Багато говорять, чому так буває, чому ми так страждаємо, чи не міг Бог позбутися історії переслідувачів церкви і народів? Ми не зможемо зрозуміти причину існування страждань на землі, але ми покликані довіряти благому Господу. Він завжди чує наші благання, як чув плач скорботних матерів. Пустіть до свого серця Ісуса і віднайдете мир і силу перебороти різні випробування.
Слава на висотах, покой на землі, мир людям доброї волі.
Мир, мир і тому, хто далеко, і тому, хто близько, каже Господь, Він наш мир. А зброя, яка повинна була захищати нас і забезпечувати тривалий мир, стала джерелом постійної загрози. Для злих немає миру. Найбільші міжнародні організації безсилі і безпорадні щодо їхньої ненависті, пожадання влади і насилля. Ніхто не спроможний забезпечити свого життя і збудувати собі тривалу систему безпеки. Сучасна війна може в одну хвилину знищити працю десятків поколінь. Та Христос наш Спаситель, чудесний порадник, сильний Бог, князь миру.
Господь дарував людям мир, щоб вони могли прожити на землі в згоді та любові.
Але для цього потрібно, щоб люди були просвічені вірою, усвідомлювали, що вони діти Божі, діти одного Отця, між собою брати і сестри та покликані до Небесного Царства.
Нічка та ясна зорями світила у Вифлеємі, пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Хлоп'я ж слава міцніло, сповнюючися мудрістю, і Божа благодать була на ньому.
А чи знаєте ви, що Христос росте у нас і разом з нами? Коли ми читаємо Біблію, то сповнюємося мудрістю, і Божа благодать просвітлює нас. Слово Боже – це і є той знак, про який говорили ангели. Воно говорить про любов Божу, а її потрібно пізнавати.
Слово стало тілом і оселилося між нами.
Бог являється, скриваючись під виглядом людини, а в Євхаристії під видами хліба і вина. Він Еммануїл, Бог, що перебуває завжди з нами, в тишині і мовчанні, чекає на зустріч з кожною людиною.
Христос, невинне немовля, тримає всіх нас на долоні. Прийшов, щоб дати нам життя, і хлібом став з любові. Ісус в кивоті, як яскині, вчить нас покори і добра, дарує ласки безупинні, тож прославляємо Євхаристійного Христа. За Вифлеємом у яскині лежить дитина на сіні, та дитина маленькая, Євхаристія святая, Месія.
За
Та дитина маленькая, Євхаристія святая, Месія. Йосип дитя адорує, а Марія повиває ту дитину маленькую, Євхаристію святую, Месію. Ту дитину маленькую, Євхаристію святую, Месію. Слово Боже тілом стало, і між нами Бозі стало. Слава Богові живому, Євхаристії святому на землі, слава Богові живому, Євхаристії святому на землі.
Українці наші рідні, як багаті, так і бідні, як на волі, так в неволі, всім бажаєм кращої долі. Віншую вас, коляді,
Прошу.
прошивайте в гаразді, без клопоту, без біди, то другої коляди.
Христос ся рождає!